Крок, удар, нокаут. Таїсі лише 14, але вона вже може добре захищатися. Двічі на тиждень вона відвідує курси самозахисту в Берліні. Для Таїси це значно більше, ніж просто спорт. Це дає їй відчуття безпеки.
Ich fand Kampfkunst schon immer extrem interessant, vor allem wenn man so die Filme früher gesehen hat, aber auch in echt fand ich immer irgendwie schon interessant.
Мистецтво боротьби завжди здавалося мені вельми цікавим, особливо коли раніше дивилася фільми, але також в реальності це круто.
Und dann hat Mama halt vorgeschlagen, einen Selbstverteidigungskurs zu machen, und ich war sofort dabei.
Тому, коли мама запропонувала піти на курси самозахисту, я одразу погодилась.
Таїса тренується разом зі своєю мамою. Сюди часто приходять жінки, які самі ставали жертвами насилля і хочуть підготувати своїх доньок до можливих загроз. Попит на курси самозахисту постійно зростає.
Ich war selber mal in einer brenzlichen Situation, wobei das zu physischer Gewalt nicht gekommen ist, aber das war schon kurz davor.
Я сама не раз потрапляла у неприємні ситуації, хоча до фізичного насилля і не доходило, на щастя.
Also ich kann mir schon sehr gut vorstellen, wie schnell das dazu kommen kann.
Утім, це було за крок до цього. Я можу собі дуже добре уявити, як швидко до цього може дійти.
Ich kenne das von meinen Freundinnen oder Bekannten,
Я знаю це від моїх подруг або знайомих, які зазнавали насилля або опинялися в таких ситуаціях.
die durchaus auch Gewalt erlebt haben oder in solchen
Тоді запитуєш себе, як ти сам реагував би, щоб вчинив.
Situationen gewesen sind. Und da fragt man sich, wie würde man selber reagieren? Was würde man schaffen?
Кожна четверта жінка у Німеччині зазнає тілесного чи сексуального насилля від свого партнера. Це понад 80% усіх жертв. Жертвами стають жінки абсолютно всіх соціальних верств. На курсах самозахисту жінки вчаться не лише давати здачі, але й як запобігати насиллю.
Die Frauen lernen erstmal Nein zu sagen, sich durchzusetzen.
Жінки вчаться спочатку казати «ні» і вміти наполягти на своєму.
Sie lernen nicht nur Selbstverteidigung, sondern auch Gewaltprävention und Deeskalation.
Вони вчаться не лише самозахисту, але також запобіганню насилля та деескалації.
Das bedeutet, das Wichtigste ist, dass es gar nicht zu einem Gewaltausbruch kommt.
Тобто найважливіше – це щоб узагалі не доходило до проявів насилля.
Андрій Шевченко – виходець з України. Він заснував у Берліні школу «Самозахист для кожного». Тримісячні курси для дорослих коштують 240 євро, для підлітків – 140. Є також спеціальні курси для жінок та дівчат. Окрім самозахисту, Андрій вивчав психологію у Вільному університеті Берліна, тому добре розуміється на психології жертви і нападника. Ідея курсів вибудована на трьох підвалинах. Спершу запобігання і деескалація, далі самоствердження і лише тоді самозахист. Для Таїси курси самозахисту – чудова розрядка після шкільних занять, а також підготовка до імовірних конфронтаційних ситуацій.
Aus meiner eigenen Erfahrung weiß ich, dass man sich auf jeden Fall sicherer fühlt, auch wenn zum Beispiel jetzt in meinem Alter, wenn man in der Schule irgendwie Probleme mit anderen Menschen hat, dass man dann weiß, dass wenn dich jemand angreifen würde zum Beispiel, dass du dich dann soweit verteidigen könntest.
Зі свого досвіду я знаю, що після курсів почуваєшся надійніше. Приміром, коли у школі виникають проблеми з іншими людьми, то вже знаєш, коли на тебе хтось нападе, ти зможеш сама себе захистити.
Але головна мета курсів самозахисту – це щоб жінки звільнилися від ролі жертви і до насилля взагалі не доходило.